Доброго ранку! Я сьогодні на дачі. Ось дивіться, трава, яка вся біла-біла. Я тільки приїхала. Зараз сім годин ранку. Отака трава. Це коло дороги. Видно, що дуже все таке ізморозь така. Гляньте. Кругом калюжі, кругом води багато. У нас дощ іде і йде. Бачите, яка земля вся мокра, волога, гляньте. Щось будемо робити. Получила посилочку, покажу вам, що я получила з квіточків. Зараз приїдемо, прийдемо і побачите. Вже листочки почали облітати. Дивіться, що кругом все жовтіє. Гортензії вже не гарні. Кругом вже все жовте, листя сипеться. От уже і осінь. Бачите, скільки вже листя нападало. Все таке. От такі барви різні. Дивіться, червоні. Отут що у нас теж це кущі півоній і то гібрид. Тоже все таке вже почервоніли. Самшит. Наші гладіолуси треба вже копати. Це тут трошки в мене посаджено. А ось такі гарні квіти, дивіться. Оце колхікум або безвременник. Зараз ще сонечко не підійшло сюди, не видно. Ось вони такі великі. Дивіться, вони великі такі колокольчики. Є біленькі. Ось там біленький. Ну, біленький він нижчий, а цей прямо гарний. Мокре все, тако прихватило його приморозком трошки. Ну, може, звісно, і не було мінус, ну дуже тако прохолода ночі, навірно, десь, може, градуса два. Тако. Колхікум, безвременник. Отакі ось. Такий рядочок. Ось такі біленькі тільки почали виходити. Вони трошки пізніші. А ось, дівчатка, дивіться, оце цілий рядочок, це кала садова. Різного кольору були і жовті, і жовто-гарячі, і червоні, і темні. Ото їх так ось цілий рядочок, дивіться. Он аж туди, аж туди, аж туди, аж туди. Отако, то їх було так багато. Молодці, цвіли гарно. Листячко теж, бачите, різне. У одних отаке длінне, у других отакі сердечки.
Отакі ось різні, бачите? Ну, що такі геть зелені, ще їх викопувати зарання. Треба трошки почекати. Хай ще трошки там цибулька в них наросте. Не цибулька, а в них такий, як же такий, такий корінець, як картоплинка. Зараз покажу вам ще, що є. Оце такі листочки, і то гібрид піон, і то гібрид. Оце, дівчатка, такі гарні кущі стоять. Оце півонія і то гібриди. Є різні тут. Тут така, таке листячко, а тут таке гарне і червоне, і зелене, дуже гарне листя. Дощі в нас йшли цілий місяць, все кругом позаростало. Бур'яну, звісно, багато, треба працювати. Оце такий великий кущ деревовідної піонії, що я вам показувала, що так багато було квітів. Такий він ось, дивіться, такий великий кущ. Така розова махрова велика квітка. На, мабуть, сто квітів було то точно. А це, дівчатка, починає ось, ось, ось уже за, зацвіте, це називається аконіт. Темно-синій такий ультрамарін. Гляньте, ось-ось уже в нього такі бутончики набираються. Високий аконіт. А тут у мене грядочка кімнатних квітів з цибульками, я їх висаджую в ґрунт, то це гіпіаструми. От. То вже пора викопувати цибульки і пересаджувати у горшки і забирати додому. Коло гіпіаструмів ось у нас така сон-трава. Я вам показувала у весняних відео, яка вона гарна, як вона цвіла гарнющо. І біла, і розова, і всякі різні кольори. Отака вона зараз на осінь. А оце у нас така міленька хризантемка жовтого кольору. Ось-ось уже, бачите, вже ось-ось буде цвісти. Така гарна, в мене її багато. Ось така гарна. Вона як зацвітає жовтим кольором, то на городі тут на все прямо горить от такої, от такого кольору, дуже гарно. А коло неї, отут збоку, у тіньочку, у тіні, бачите, тут оці маленькі півонії, які я сіяла з зернятків. Ось ми будемо копати, трошки земля просохне, ми будемо копати, побачимо, що у нас тут виросло за це літо. Це я опиляла лимон-шифон, потім Зараз вам скажу. Е, лімон шифон точно, Сані Гьол, потім Макінак Грант. Оце тут будуть діточки з різних таких півоній. Ми побачимо, що з них виросло. Будемо копати з вами разом. Я вже, дівчатка, астру вирвала. Отут було у мене рядки астри. Ось отако. Оце було підсаджена вся астра. От я її вже вирвала, вона після дощів стала геть негарна. Я лишила тільки отаку, дивіться, ось здоровецька, отака астрочка. Я таку лишила, щоб зібрати сімена. Оце гарна така. Зараз покажу вам ще, які я лишила на сімена. Тут така квіточка центральна, я бокові одломала. Оце зберу з неї сімена. Тут ще гладіолуси треба вже копати. Гарна астрочка. Її теж трошки потріпало дощом, вітрами. Ну нічого. Я думаю, зараз провірю, якщо гусінічки нема там всередині, значить сімена будуть. Який гарний водозбір, дивіться, молоденькі, зелененькі листочки повиростали. То було старе таке, я все обрізала. Ось він гарний такий, подростав молоденькі листочки. Тут теж іто гібрид, First Arrival. Отакий іто гібрид. Яблучка попадали, то треба позбирати. Бачите? Оце їх так вітром побивало. Он їх скільки. Треба позбирати. Отакі яблучка, дивіться. О, отакі. Треба збирати. Є чим займатися. А оце мої хосточки. Оце вони такі повиростали. Гляньте, вже теж от чують осінь, бачите, вже листочки такі стають. О. Напевно, ви пам'ятаєте, які вони були гарні. О, десь ем, весною. То такі були гарні, яркі хости. Ну, і ще зараз вони гарнючі. Ось такі ще. Ось такі, дивіться, дуже мені подобається, що всерединки отакий глазик. На неї кажуть зміїне око. Бачите? О, зміїне око отакі. <laughs> А ось дивіться, тут горішок, гляньте. Упав з ліщини. О, бачите?
Вже сохнуть листячка, хосточки не такі гарні стають. А трави кругом море, треба все якось дуже мокра земля, дуже мокра. Мілка-мілка трава. Ось, бачите? А оця вже геть пожовтіла. Вже чує осінь. Вон така міленька. У мене великих бур'янів, звісно, тут немає. Но маленьке поза, після дощів оцих позасівалося. Ось така, дівчатка, хосточка ще. Дуже мені подобається, в неї така листя таке крепке, бачите? От хоч уже і осінь, а вона себе почуває добре. Нема ні одного жовтого ще листочка, і така серединочка в неї гарна. І таке крепке, що родить гарне. А ось, дівчата, наша гортензія. Вона, ви помните, вона була така добре-добре розова, така насичено розова. Потім стала зелена. Ось таке. Ну, а тепер, коли вже е, такі температури нижчі, вона стає, бачите, така розовенька. О, такі гортензійки. У мене їх багато кущів. Оце гортензія крупнолисна. Ось така стає. Будь ласочка, дивіться. О, суперова. Це я посадила з горішка отакий кущик ліщина. Хочу його, дівчатка, зробити штамбовим. Пустила його в один стволік. Але, але він мені ось дав такий прирост. Ось, бачите, я його робила в один ствол. Але ж треба оце все обірвати і оцю віточку теж обірвати, щоб він мені йшов деревцем. Не кущиком, а деревцем. Такий гарненький. Оце в нас така ліщина. Он скільки яблучок насипалося. Щас буду збирати все. Пооббивалися всі яблучка. Ось гляньте скільки. Ой-ой-ой, скільки яблучок. Отако. Листя вже облітає, треба все вже обірвати. Ще цвітуть флокси. Ось дивіться. Отакі гарні ще цвітуть флокси. О, мені подобається. Вони цвітуть ціле літо. Цвітуть і цвітуть. Обрізаю їх, а вони опять випускають і цвітуть. Такі квіточки. Отут моя хоста, уже доросленький кустичок, почуває себе непогано. Жовтих листів ще нема. Сама така ось вона теж таке крепке листя. Ось, ось таке, бачите, хрустить. Отака гарнюча хосточка. Що тут ми маємо? Все добре.
Тут все добре. Одне тільки що сильно мокра земля, як його що робить. Отакі хосточки, дивіться. Дуже багато морозничків. Ось це брунера. Теж, ну, все добре з нею. Я її хочу поділити у цьому році. Дуже гарна. Дуже гарна, дивіться. Там теж хосточка. Отакі. Бачите, скільки вже бур'яну. Треба оце все повиривати якось, пощипати. Але ж таке все мокре. Як туди залізти, геть не понімаю. То маленькі е, морознички маленька, бачите, з зерняточок. І ось тут десь я сіяла, ось. Ось, дивіться. Оце маленькі морознички. Це я сама посіяла з зерняточок. Такі, розсада така морозника. Оце, дівчата, гейхера. Вона починає молоденькі листочечки. Буде гарна. Випускає молоді листочки. Треба пообрізати ці старі всі. Отут понакривала ромашечку. Таку розсадила ромашечку. І щось я боялась, що вона така слабенька. Я її понакривала такими бутилками без дна. Це з хорошого сорту. То п'ять кущиків побачимо, що з того вийде. Оце високоросла хризантема. Ось бачите, набирає вже свої квіточки. Тут різного кольору. Ось біленька. Це буде така червона. Тут ось такі ще, бачите, гарні, зелененькі. Думала, що воно буде цвісти, але щось дожді й дожді. І ось вони такі, бачите, намокають ці квіточки. Георгінчики отакі. Шість кущиків у мене, ну щось бачу толку. Ось такий ще кущик. Теж бутончики і позав'язував, а щось він такий, чи йому вже тепла мало. І кущик непоганий, і бутончики є. Ну, будемо ждати, що ж з цього вийде. Ходила, ходила, дівчата, ходила, ходила, та й опять по кругу дійшла до своїх отаких гарних осінніх квітів. Ну, такі вони, бачите, великі, гарні. Зараз ще вам оці біленькі покажу. О, біленькі нижченькі, вони, да, вони білого кольору, ну вони маленькі. А ці, ну, прямо гарні. Отакі гарні. Колхікум безвременник.
О, така, дівчата, що в мене хризантемка, дивіться. Ось зараз покажу ближче вам. О, дивіться. Ото в народі на неї кажуть сонечко. Вона непогано розквітла, така гарна. Отака, дивіться. Зараз ще нема сонечка і ще не видно, що вона така буде ярка-ярка жовта. Отака. Ось така хризантемка. Вона крупненька. Непогана, правда? Отак, щоб вам було видно. Вона ярка-ярка, тільки зараз ще темненько, бо дуже рано. Отака хризантемка. Ось, дівчатка, такі краски на листях піоній. То гарно так. Є геть зелені, є жовті, є червоні. Це піонії. Отакі разні. Отакі. Дівчатка, я бажаю вам усім здоров'я. Щоб не так, як оце в мене грижа сьогодні стрільнула, і я тут ходжу, як бабушка. Я вам бажаю, щоб ви були здорові, щоб у вас був мир, щоб у вам все було само-само добре, щоб, ну, щоб вам щастило, любі мої. Заходьте до мене на канал. Я маю получити посилочку гарну від моєї подружки. Я вам покажу, що вона мені там положила в ту посилку, бо я ще й сама не знаю. То десь іде по почті, маю сьогодні получити. Ну, всього вам доброго, всього вам хорошого. Заходьте до мене на канал, я вас буду чекати. До побачення.